Тілець, Діва, Козеріг з третього по десяте, по десяте листопада. Самі основні моменти на цьому тижні дивимось. Поїхали. Так, подія. Такс. Хорошо. Сейчас расскажу. Е, Значиться, дивіться, початок тижня дуже непоганий. Поїздки, переїзди, щось нове. Можливо, можливо, хтось змінює роботу е, і виходить на нову роботу, да, тому що щось новеньке в вашому житті з'являється на, нову, на цьому тижні. Да? Те, чим ви раніше не займалися, може щось пов'язане з дітками. Е, вот. Ну, емоційно ви будете якби задоволені. Да? Е, Також це можуть бути поїздки за кордон, перельоти, поїздки і так далі, да? Якісь документальні питання можуть вирішитися, візи і так далі і тому подобне. Друга половина тижня. Дивіться, тут щось засумували, затаскували, но щось також може бути, знаєте, така історія, як щось не подобається, щось незадоволені, ви якось там пішло щось не по плану, да? Но дивіться, вперед чекає вас дорога, хороша дорога, розвиток. Може бути це не тільки дорога, а й розвиток ваш, да, активний. Далі, на вихідні мені не подобається. Тут страх, переживання, якось так, да, вирішення якихось проблем. От прям в, в неділю вас настигнуть якісь там купа проблем, які треба буде вирішувати. Скоріше всього, що це може бути пов'язано з вашими дітьми, якщо немає у вас дітей, з навчанням, якимись перспективами і так далі. От якась така історія, да? Там як ограничення буде. От, можливо, ви кудись щось там збиралися, а дитина там чи захворіла, чи щось там, ну, якась така історія, да? Що ви е, там на святкування, скажімо так, і от у вас не виходить через це. Е, вот в цьому. Але тим не менше, все, все на краще, все, бачите, все буде хорошо. Е, от тут ось, да, е, ожидання чогось, зверніть увагу на ваші емоції, да, не робіть з, з плеча нічого, надо время, надо время. От у кого там щось новеньке, да, от ви задоволені, а потім все, щось не так, щось пішло не так, вам здалося, да, щось, щось мені тут не влаштовує, там не так, а там не то, що я очікувала. Треба час для того, щоб Все збулось так, як треба. І знову ж таки карта показує, що якісь втрати можуть бути, якісь переживання, вот это вот, ну, коротше, це все ближче до кінця тижня, будьте уважні. Так, давайте для кожного окремо. Перша, так, у нас тілець з третього по десяте листопада. Так, на роботі можуть бути у вас якісь е, неполадки, но е, ваш керівник вас е, підтримує, да? Ну, тобто там не психуй, все буде добре. Так, далі Діва з третього по десяте листопада, що чекає Дів? Е, Діви. Ха. Дві карти, одна в негативі, друга в позитиві. Е, і тут карта сім'ї, дому. Дивіться, тут якісь вроді би плани, от ви собі настроїли з приводу дому, вони можуть, е, знаєте як, щось не справдилось, щось не, не так, як ви хотіли, не так, як треба було. Да? Е, от що, що-то рухнуло, якась стабільність рухнула, ну нічого, е, все, все прийде в норму, все буде хорошо. Ну, тобто, це вам здається, скажімо так. Да? Е, со временем ви поймете, що все, все на краще. І Козірог. Козірог з третього по сьоме листопада. Так, а вот, вот эти крысы, поездка. Значить, в поездке будьте обережні, козіроги. Вот туди може бути дійсно якась поїздка, якщо поїздка дальня, там переживання і там от поломки якісь, да, ограничення в движенні, до речі, можуть також бути. Поламався автомобіль в дорозі. Е, значить, щось там, або ви, якщо ви їдете не на своєму транспорті, ще якась там затримки, запинки і так далі. Будьте уважні на дорогах. От такий тиждень для вас. На все добре, па-па.